Привіт усім, хто відкрив G_rimmuar. Ви коли-небудь хотіли дізнатися про світи, де влада і магія переплітаються зі складними характерами? Я запрошую вас у захоплюючу подорож, де ви познайомитеся з пекельними персонажами світу коміксів. Хто такий Хеллбой, Спаун, Примарний Гонщик, Тригон та ким є насправді Люцифер. Приємного перегляду. Хеллбой, Dark Horse Comics. Хеллбой з'явився у коміксах у 1993 році, дебютувавши у видавництві Dark Horse Comics. Його перший виступ був у коміксі Seed of Destruction. Цей дебют вразив читачів своєю неординарністю та оригінальним підходом до образу демона-супергероя. Створений художником та письменником Майклом Міньйола, Хеллбой швидко завоював увагу своєю яскравістю та глибиною персонажа. Міньйола вдало поєднав елементи міфології, культурних відтінків та фентезійного світу, створивши унікальний образ. Хеллбой відомий своєю фізичною силою, стійкістю до поранень та вмінням користуватися різноманітними артефактами. Він також має особливу реакцію на інші світи, здатність до взаємодії з істотами з інших вимірів та розуміння магічних аспектів світу. Рука Хеллбоя, відома як Десниця року, є однією з його найвизначніших особливостей. Це кам'яна рука, наділена надзвичайною силою та магічними властивостями. Вона володіє здатністю зцілювати та руйнувати, що є безперечною перевагою Хеллбоя в боях. Щодо його револьвера, у нього є особлива вогнепальна зброя, відома як громовикон. Цей револьвер має виняткові властивості, які дозволяють Хеллбою стріляти надзвичайно потужними кулями, призначеними для боротьби з демонами та надприродніми істотами. Цей вогнепальний артефакт вірно служить Хеллбою в його пригодах та битвах. Хеллбой вирізняється своєю неординарністю та складним характером. Він має внутрішню боротьбу, зв'язану з його походженням, проте водночас відзначається своєю людяністю, гумором та моральною силою, що робить його цікавим та унікальним персонажем. Наступним же я пропоную вам познайомитися із Спауном Image Comics. Перший випуск коміксу Spawn був випущений в 1992 році та став великою подією у світі коміксів. Це був дебют даного персонажа на сторінках для читачів. Однак він швидко завоював популярність серед шанувальників коміксів. Тодд Макфарлейн, який є творцем Спауна, має величезний вплив на розвиток персонажа. Він створив темну та містичну атмосферу, де герой виходить з угоди з дияволом, що стало основою його пізніших пригод. Макфарлейн бажав створити персонажа, який би відрізнявся від традиційних супергероїв та був би більш темним, містичним і загадковим. Спаун володіє безліччю надприродних здібностей, таких як телекінез, трансформація форми та вміння використовувати будь-яку зброю. Він також може швидко пересуватися та володіє майже безмежною силою, що робить його великим супергероєм, здатним боротися зі злом. У світі коміксів Спаун головний герой Аль Сімонс, так звати нашого персонажа, отримав другий шанс від пекельного правителя, Його місія була пов'язана з виконанням завдань із пекла, зокрема він був перевтілений воїном, який повинен був боротися в тінях, деяким чином покаятися за свої минулі помилки та провину, а також віддати шану пекельному пану. Завдання Спауна були пов'язані з різними аспектами, але його основна мета – бути знаряддям пекла в земному світі, виконувати різноманітні накази від короля пекла. При цьому він відчуває внутрішню боротьбу і намагається знайти шлях до покаяння і виправдання за свої дії в минулому. Унікальність Спауна полягає у його трагічному минулому та містиці, яку він несе. Він є темною та загадковою фігурою, маючи внутрішній бій між своєю людяністю та демонічною сутністю, що робить його цікавим та непередбачуваним героєм. А ми рухаємося далі, і на черзі Примарний гонщик Marvel Comics. Примарний гонщик з'явився в коміксах у 1972 році в серії Marvel Spotlight. Важливість цього випуску полягала в тому, що це була перша поява цього загадкового персонажа, який став дуже популярним серед шанувальників коміксу. Створений письменником Гері Фрідріхом та художником Майклом Плугом, Примарний гонщик швидко здобув популярність. Творці вдало поєднали містику, демонічні мотиви та моторошний образ, створивши унікального персонажа. Примарний гонщик, також відомий як Джонні Блейз, володіє надприродніми силами. Він може контролювати вогонь, володіє надлюдською силою і швидкістю, а також має надзвичайну міць і, звісно ж, містичні сили. Однак його основною особливістю і унікальною рисою є його транспортний засіб, який змінюється відповідно до його власника. В коміксах Marvel примарним гонщиком ставав не один герой. В оригіналі Джонні Блейз був першим героєм, який отримав свої надприродні здібності через угоду з дияволом, якому він віддав душу, щоб врятувати життя свого батька. Пізніше у світі коміксів Marvel з'явилися і інші персонажі, які отримали цей статус. Одним з таких примарних гонщиків став Денні Кейдж, який був наступним втіленням духу помсти. Він став відомим у 1990-х-2000-х роках. Денні Кейдж також уклав угоду з дияволом і отримав надприродні сили. Він був помічником доктора Стренджа та використовував свої сили, щоб боротися зі злом. Чому ж я виділив саме Денні з-поміж інших інкарнацій? Так це тому, що з ним пов'язана моя улюблена комікс-арка про те, як примарний гонщик став янголом помсти. Це було в контексті перезапуску його сюжетної лінії. В оновленій версії Денні Кейдж вирішив більше не працювати на диявола, а стати янголом помсти, задля того, щоб боротися зі злом і нести правосуддя. Це була спроба дати герою новий подих і розширити його значимість в контексті коміксів Marvel. Щодо особливостей його характеру, примарний гонщик відрізняється своєю унікальною зовнішністю та внутрішньою боротьбою. Він бореться із внутрішніми демонами і намагається знайти шлях до виправдання своїх минулих дій. У порівнянні з іншими демонічними персонажами Marvel, примарний гонщик має свою власну унікальну історію та місію і прагне зробити цей світ краще.
Не будемо зупинятися, і наступний демон у нашому списку – Тригон, DC Comics. Тригон з'явився в коміксах DC у 1981 році у серії The New Teen Titans. Його перший виступ став значною подією у світі DC Comics, представивши цього потужного демона як ключового ворога команди молодих титанів. Творцями Тригона є Марв Вольфман та художник Джордж Перес. Вони створили цього персонажа як велику загрозу для світу молодих героїв та додали містичний аспект у всесвіт коміксів DC. Тригон – могутня демонічна сутність з іншого реалму, відома як Азарат. Його існування пов'язане з магічними аспектами та відчуттями страху і зла. Він прийшов до нашого світу через ворота, відкриті його власною донькою Рейвен. Що ж до неї, Рейвен – це дитина Тригона, зачаття якої відбулось під час обряду фанатиками культу Тригона. Однак вона відмовилась від свого демонічного коріння і намагалась боротися з власним покликанням як інструменту зла. Вона стала героїною, яка намагалася зупинити власного батька. Тригон використовував Рейвен, щоб відкрити портал, через який він потрапив на землю. Він намагався скористатися нею для відкриття дверей між світами, щоб заволодіти земним світом і поширити свій вплив. Зв'язок між Тригоном і Рейвен був глибоко особистим, адже вона постійно боялася, що батько примусить її до виконання його волі, але вона боролася з цим та намагалася використовувати свої сили для того, щоб зупинити його. Ця боротьба зумовила напруженість між ними, створюючи основу для історій та конфліктів у коміксах DC. Тригон є потужною демонічною сутністю, яка має величезні здібності, він володіє магією вищого рівня, надзвичайну фізичну силу та здатність маніпулювати реальністю. Його потужність безмежна, а його мета – здобуття контролю над всесвітом. Тригон відомий своєю жорстокістю, безжальністю та бажанням заволодіти всіма аспектами життя і реальності, повний злості та прагне до абсолютної влади. Його характер відображає темну та могутню сторону злості, що робить його одним з найнебезпечніших ворогів у всесвіті DC Comics. Ну і звісно ж, як можна складати список демонів, не врахувавши найголовнішого – Люцифер Морнінстар, Vertigo. Поява в коміксах. Люцифер спочатку з'явився як побічний персонаж у серії коміксів The Sandman Ніла Геймана в 1989 році. Проте він став головним героєм у своїй власній серії «Люцифер», яка вийшла у 2000 році. Його важливість полягає в тому, що цей образ відобразив новий погляд на персонажа як головного героя і відділив його від звичайних конвенцій та стереотипів. Творцями образу Люцифера у Vertigo були Майкл Керрі та Ніл Гейман. Вони використовували ідеї та образ Люцифера з різних міфологій та релігій для створення унікального індивідуального образу цього персонажа. Що ж до його здібностей, Люцифер володіє безмежною силою, магією та інтелектом, здатний маніпулювати реальністю. Люцифер може змінювати реальність, керуючи часом, простором та подіями за своїм бажанням, влада над пеклом.
Він має здатність впливати на демонів та інших істот, які там проживають. Також Люцифер може літати, якщо захоче, однак переважно він рухається на елітних ретро-авто. Усі ці здібності роблять Люцифера одним з наймогутніших персонажів у своєму всесвіті, дозволяючи йому бути ключовим гравцем у подіях та історіях, які відбуваються в коміксах Vertigo. Щодо характеру нашого персонажа, характер Люцифера складний та багатогранний. Він відображається як філософський та інтелектуальний персонаж, що розвивається в межах моральних амбівалентностей. Його відносини з людьми та власним моральним кодексом змушують читачів замислитися над питанням моралі та віри. Цей персонаж відкриває дискусії щодо віри, вільної волі та моралі, що робить його одним з найцікавіших та найбільш складних персонажів у коміксах Vertigo, який відкидає стереотипи та наводить на роздуми. А наше відео добігає кінця. Я сподіваюсь, подорож в світ коміксів залишила вас враженими. Також дякую за приємний відгук під попереднім відео, це надихає та мотивує робити нові ролики. Хочу подякувати вам за перегляд, сподіваюсь, ви насолоджувалися оглядом цих неймовірних персонажів, які розширюють межі фантазії. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися, це найкращий спосіб підтримати канал. Обов'язково поділіться цим відео з друзями. До зустрічі на каналі G_rimmuar.